Хмельницький долучився до всеукраїнської акції «Вимагаємо ефективного лікування гепатиту С», приуроченої Всесвітньому дню боротьби з гепатитами. Інформаційний майданчик організатори заходу Альянс громадського здоров'я та Асоціація «Вікторія» розгорнули поблизу кінотеатру імені Шевченка.
Гепатит С имеет сейчас, приобрел форму пандемии. 2 миллиона человек уже в Украине зарегистрированы больны этой болезнью.
Гепатит С у середовищі медиків називають лагідним вбивцею, адже хвороба, яка проходить фактично безсимптомно, може призвести до цирозу та раку печінки. Головне джерело інфікування – через кров, у зоні ризику наркозалежні і не лише.
Зараз це більше такі небезпечні кабінети косметологічні, які не контролюються, на жаль, на сьогодні. Тому треба себе захистити, треба тим, хто там працює, себе захищати, а людям також думати про те, що всі можуть поруч, хто є, можуть бути потенційно інфікованими. Тому це індивідуальний захист, це стерилізація, стерильний інструментарій, одноразовий інструментарій, це в стоматології там і в інших закладах. Основний шлях статевий теж може бути, але якщо говорити про гепатит С, це не основний.
Гепатит С виліковується, однак процес довготривалий та дороговартісний. Легше побороти хворобу на ранній стадії, тому фахівці рекомендують хмельничанам не нехтувати регулярним обстеженням. Щоправда, коштує воно від 1500 гривень і більше. Під час акції усі бажаючі мали змогу пройти експрес-тест безкоштовно та анонімно. Результат дізнавалися за 20 хвилин після здачі аналізу.
Якщо ми самі за себе не подумаємо, хто ж за нас буде думати?
Наразі на Хмельниччині проживає 300 людей з цією недугою, які уже потребують термінового лікування.
Це виліковне захворювання, абсолютно 100% виліковне, коштує для держави один пацієнт від 60 до 100 тисяч гривень. Управління охорони здоров'я спільно з громадськими організаціями пошуки шляхів, які б дозволили залучити в область благодійників, які куплять ліки.
Хмельницькі ж посадовці розробляють спеціальну програму заходів та планують передбачити фінансування у міській казні, аби допомагати таким хворим.
Ми зараз пишемо програму 2020 рік аж, і ми передбачаємо кошти з місцевого бюджету на такі проблемні, гострі і хронічні захворювання. Будемо все робити для того, щоб у програму передбачити кошти, яка буде затверджена сесією міської ради, для лікування і профілактики гепатиту не тільки С, а й гепатиту Б.
Окрім інформування населення, організатори акції прагнули привернути увагу державних мужів до проблеми гепатиту С. Хвороби, що не є вироком, а її подолання лише потребує комплексного підходу, у першу чергу від керівництва країни.